Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на перегляд трансляції матчу дванадцятого туру «Епіцентр» чемпіонату України з футболу між командами «Карпати Львів» та «Металіст Харків». Очолив е, Інтернаціонал, там він проявив себе з найкращого боку. Ще один удар. Удар по воротах е, харківського «Металіста» у виконанні Кажанова здалеку. Поки функцію замінник Худоб'яка Горулі не зовсім справляється. Тягне м'яч львів'яни, це Тайсон протягнув, віддає ще одну передачу на правий фланг. Удар по воротах! Руденко вибиває. Перший нарешті серйозний момент створили футболісти харківської команди. І удар був досить хороший, щільний, хоча львівської команди знає, яким чином, якою зброєю можна зараз зіграти. Атака Карпат, удар по воротах! Олег Голодюк. Не вийшов удар Голодюка, але який чудовий пас зараз Голодюк отримав. І не було положення поза грою. От невдало собі м'яч підробив. Каже, намагається пройти на швидкості. Фініньо. Подача Фініньо на дальню стійку. Набігав зараз Едмар, замикав передачу і була дуже захисників Металіста, які розігрують свою атаку. Розпочинають свою атаку. Передача з флангу. Навіс. Удар головою, ногою пробиває зараз по воротах Олійник і не влучає. Друга спроба, другий удар у виконанні Олійника. І постійно м'яч. Якщо одного футболіста обіграє, то зараз вихід віч-на-віч і м'яч у сітці! Хоча Андрій Воробей не забиває, тому що арбітр фіксує положення поза грою. Контратака Металіста. На правий фланг можна віддавати, є підключення. Удар по воротах низом! Пропускає цей м'яч Руденко. Він бачив, що м'яч летить за межі поля. Пробивав Віталій Бардій. Допомагають партнери. Обрадович. Хороша передача, перспективна атака через лівий фланг. Розвертається Тайсон. Штрафний майданчик ходить. Тайсон небезпечно. Тайсон пробиває по воротах. Ще один удар і м'яч у сітці. Арбітр зараховує цей гол. Металіст виходить вперед. один нуль. один нуль. Як це ж таки сталося? Чому всі зупинилися з гравців Карпат і автор цього м'яча Тайсон? Третій гол у чемпіонаті України, в прем'єр-лізі. Чи не Тайсон все ж таки? Ну і Тайсон тут, і Олійник. Давайте розберемося. На повторі Тайсон проходить по флангу. Віддає. М'яч залишається в штрафному майданчику. Можна бити. Федецький удар! Стійка рятує Львів. Зараз Металіст. Артем Федецький ледь не забиває м'яч у відповідь. Ось зараз інтрига піде в нашій зустрічі. Не так багато до кінця гри, але ці хвилини зараз е, може бути... Знову Федецький зліва подає штрафний майданчик. Вибивають захисники і Кополовець. Удар здалеку не влучає ворота. вісімнадцять. Фінальний свисток Володимира Сіренка. один нуль перемагає Металіст. З вами був Сергій Панасюк. До зустрічі на нашому каналі.